Я дуже радий представити вам наш новий проект. Це TEKOM Leasing Exchange Platform або TELP. Що таке TELP? Для того, що TELP – це онлайн-платформа, на якій працюють всі учасники якої працюють в одній екосистемі. Це лізингодавці, лізингоодержувачі і постачальники. Це єдина в Україні онлайн-платформа, де ви можете отримати лізингове фінансування, не виходячи з дому чи з офісу. Це також перша єдина в Європі лізинг, біржа лізингових угод. Аналогів в даному, в даному випадку немає, і це біржа, де можна підписати лізингову угоду онлайн. Лізинговий ринок України, він розвивається, і на це є певні причини, чому він розвивається не так швидко, як би ми хотіли. Перш за все, це висока ціна для для потребителя, довгі процедурні узгодження і майже відсутність інформації про лізинг для користувачів, для лізингодавців і, і для постачальників це високі операційні витрати на залучення клієнтів. І тому наша платформа, вона рішає всі ці питання. Ми прогнозуємо, що за шість-дев'ять місяців з, з початку запуску платформи ми зможемо обработати порядка двадцяти п'яти мільйонів доларів об'єктів лізингу. Це, це подразумівається вартість об'єктів, які будуть проходити через платформу. І протягом року ми гарантовано можемо залучити до ста постачальників, п'ятнадцять лізингодавців, тому що ми, ну, давно працюємо на цьому ринку, знаємо, як це працює, знаємо, які є потреби.